Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets, і я от зараз зайшла в епіцентр, в зоовідділ і дивлюсь, які продаються клітки для хом'ячків. І це просто жах. Люди, це карцер. Це карцер для тваринки. Не можна таке маленьке. І це все не підходить. І так, мені так шкода цих тваринок, коли от пропозиція, бачите, у людей складується враження, що це норма, що це все норма для тварин. Ні, для хомячка, навіть для маленького джунгарського хом'ячка, оце все дуже мало. Боже, бо тут навіть, ні, тут колесо є ось, але воно маленьке, десь воно там чіпляється, десь там повинно, а, он. Коротше, я навіть і не знаю, куди його причепати. Ну да, он причеплений. Це просто переноска. Можна з магазину додому донести в цьому. Найкраще, якщо ви купляєте хом'ячка, або у вас живе хом'ячок, я знаю, що мене дуже багато дивляться, і у вас живуть ось в таких маленьких <laughs> приміщеннях ваші тваринки. Купіть контейнер на 50 літрів. Звичайний пластиковий контейнер. Насипаєте туди не отакі опілки, а просто кукурузний наповнювач. Його купляти треба в інтернеті. Можна замовити мішок, і вам його на все життя хом'ячка вистачить. Воно недороге, коли купляти в інтернеті, ну, там, де не в пачках, не у таких пачках, бо так буде дорого. А просто там отакими мішками він продається. А може, ні, це не він. Це не він. Це схоже, але це не він. Оце все не підходить для хомячків. Сіно, оце все, що продається, воно не підходить. Їм некомфортно. І в цей контейнер ставите колесо Trixie, таке, як у мене, червоне, чорне воно є, і зелене Trixie. Воно набагато краще для тваринки, бо там сітка маленька, і вони не провалюються лапки туди. Якщо ви купляєте колесо з такими рішотками, то вони ламають там лапи часто, ті хомячки. А якщо отаке, як тут колесо, воно дуже мале. Оце колесо, воно дуже мале, воно отаке. І у хомячків у них іскривлення позвоночників через це, бо вони там вигнуті, бігають. А вони бігають все одно, бо їм треба кудись енергію дівати. Коротше, оце просто, ну, мрак. А контейнер коштує навіть дешевше, ніж оця кліточка. І ви бачите свого хомячка там. Ви поставите туди будиночок дерев'яний, Тут немає такого. Дерев'яний або навіть, ну, кокосовий, з кокосову цю штучку. Або, ну, щось придумайте, як у мене вазочка, але з натурального чогось ваза та повинна бути, як норка. І ви бачите хомку, бо він в контейнері, він бігає. Контейнер можна купити такий більш прозорий, щоб його і збоку було видно. І йому класно, і вам класно. А оце просто бідна тваринка. Ніколи такого не купляйте. Отакі пластикові домики теж не купляйте. Бачите, тут навіть немає, що вам показати. Те, що для хомок продається, просто мені біль білю тут. А тепер ходімо, я вам покажу, який підходящий контейнер для хом'ячка. І ми подивимося, скільки він коштує, і порахуємо, порівняємо. Ось, дивіться, ось контейнер. Коштує 541 гривня на 50 літрів, 61,5 см на 39 см. 60 на 40 – це той розмір, який нам потрібен для хом'ячка джунгарського. Ну, і для цього підходить, для сирійського теж підходить. Для джунгарського навіть можна трошки менше, але навіщо? Дивіться, він прозорий. Все видно, як там хом'ячок бігає. Тут все розміщується, будиночок. Отут ставимо будиночок, отут ставимо колесо. Тут там якусь ще іграшку ставимо, якусь трубу, щоб він там бігав. Джунгарський з такого не вилазить по висоті. Але якщо у вас сирійський, то треба кришку. І в кришці просто робите отвори. Ну, з сирійським я вам точно не скажу. Може, тут прийдеться якесь щось придумувати з кришкою таке більш логічне. А для джунгарського кришка не потрібна. Тільки дивіться, щоб будиночок, якщо у вас зависокий будиночок, тоді хом'ячок може вилізти на будиночок і перескочити. Тобто оцей момент з будиночком треба розраховувати, щоб він або ставити його не біля стінки, а отак, знаєте, ну там якусь простір там залишаєте, щоб отут от стояв він, і все. І ваш хом'ячок буде щасливий. Тут кришки продаються теж до цього контейнера. Ось. Оп.
Все, тільки обов'язково отвори робимо. Ось дивіться, для джунгаріка можна отакий. Він трохи менший за розміром. Ну, в принципі, для джунгаріка теж він підійде. Тут 31 літр, 318 гривень. Оцей буде коштувати. Це в Епіцентрі, в будь-якому магазині, такому, де товари для господарства. Господарчий магазин, бачите? Де отакі контейнери, оці маленькі. Отам от продаються і великі завжди. Дуже великий вибір. Ось 259 гривень на 23 літри. Ну, цей вже буде замаленький. Ну, все одно краще, ніж отой карцер. Однозначно краще, ніж той карцер. А щоб він був у вас задоволений зовсім, то отакий на 50 літрів. Вони бувають на 45, вони плюс-мінус однакові. Оце вони підходять. Ось є. Взагалі, дивіться, на 80 літрів. Він вже дорожчий, але він, бачите, який високий. З цього і сірійський не вилезе, не виповзе, навіть якщо тут буде будиночок стояти. А знаєте, чому пропозиції саме такі в зоомагазинах? Маленька кліточка і велика ціна. Бо це готове рішення. І коли дитина приходить з батьками за хом'ячком, то батькам не хочеться шукати і тим паче з'ясовувати оці всі нюанси. Зоомагазину набагато вигідніше продати отаку маленьку клітку за ті самі кошти, як і контейнер, але вона мало займає місця в магазині, це вже плюс. І вони кажуть, оце нормально, все, наша пропозиція для вашого хом'ячка, просто супер, маленька кліточка, ставите його там, і дитинка ваша задоволена. І хом'ячок там бігає в колесі, все, тут є будиночок, тут є там поїлочка, все є, все. От, готове рішення, і батьки такі думають, о, ну що там та клітка, там, що я там поставлю, і навіть вона не буде заважати. Але для тваринки це просто жах в таких умовах жити все життя. А якщо б в зоомагазині почали б розповідати, що вам тепер треба купити оцей контейнер, він вже великий, вже тут думаєш, може не буде місця у людини <laughs> для цього контейнеру.
Туди треба там ще докупити колесо, кормушку, будиночок. Це все теж буде коштувати грошей. Колесо десь гривень 200, мабуть, зараз, може 250, може 150, я не знаю. Ну, таке класне. Не оте, що за 30 гривень фігня якась, яку, скоріш за все, і продають. Потім там поїлка Trixie, фірми Trixie беріть поїлку. Вона не буде у вас протікати, ви купите її раз і не будете потім бігати і думати, що робити, якщо вона протікає. От. А там в тих клітках, ну, там якась дешева поїлка, і навряд чи вона вам прослужить довго. Буде капати, прокапувати. Коротше, буде гемор. Будиночок той пластиковий в тій клітці, це взагалі в ньому жарко, цей пластик хом'ячок часто гризе, ну, вони все гризуть, а якщо він наглотається пластику, то він може загинути. От. А дерев'яний будиночок, він, да, теж буде гризти, але це дерево, натуральний продукт, натуральна сировина. Він буде дорожчий. Але якщо ви купляєте хом'ячка, якщо ви купляєте тваринку, то ви повинні розуміти, що треба буде ще вкластися в нормальні умови. От. І коли людина вкладає гроші в тваринку, вона потім вже думає, чим її годувати правильно, як за нею доглядати, щоб вона не померла через 3 дні. Більша відповідальність, коли ти вклав більше грошей. Я сама на ці граблі наткнулася. Ви думаєте, що я зараз розповідаю? Я ж точно так же купляла хом'ячка спонтанно, мені сподобався, мені в руку його посадили, біленьку Джесі, перший мій хом'ячок. І я закохалася, і все. І вона в мене жила в коробочці, в такій з-під обуві якоїсь. Мені просто її в стаканчику я забрала і вдома підлаштовувала все. Потім маленький такий оцей переноска, взагалі отака, ну просто переноска дійсно. Там вона в мене жила. Поки мені почали писати, що це не можна так утримувати тваринок, треба більше місця. Я купила клітку двохповерхову, думаю, о, двохповерхова, це класно, там буде. А як виявилось, двохповерхова взагалі не можна хом'ячку, бо вони не відчувають цю висоту і вони падають з другого поверху. Ну, просто побіг і впав. Падає, Струс мозку. Струс мозку один-два рази там може бути, і потім його переклинять, і ото він починає дискоординація в нього, знаєте, як хомячок так становиться і падає назад на спину, то десь він грохнувся. От, і вони помирають. Потім ці всі опілки, які там використовують, стружка оця попадає в очі хомячкам, вони починають гнити. А якщо гниє і одразу не приймати міри, ніякі не капати, не протирати, не витирати ті очі, хомячок буквально, кілька днів і він гине, бо там інфекція. Треба за цим слідкувати. У мене теж таке було, поки були опілки. Я все на своєму досвіді отак от і вивчала. Потім я зрозуміла, що не можна таке. Я почала купляти гранули. Гранули для них теж не дуже. Такі гранули, як котам в лоток цей. Вони для них тверді, тобто теж погано для хомячків, їм дискомфортно. Краще за все купляти кукурузний наповнювач, він класно утримує запах, воно не воняє, коли він пісяє, хомячок не воняє, потім довго він утримує. Оці опілки, вони просто мокнуть і тхнуть. Розумієте? Тобто це і вам класно, і хомячку зручно. А потім я побудувала такий великий з коробок, зробила такий будинок на півкімнати в мене стояв на підлозі, я просто склеїла коробку таку довгу і там робила багато-багато <laughs> всього. Ну, було прикольно. Я там гралася з тим хомячком, як дитина. Але то забагато міста, стільки не треба хомячку, йому навіть дискомфортно, бо він треба біжати з одного вугла, де будиночок, в інший, де кормушка, бо я ж ставила так, щоб же ж він бігав, щоб же ж мені цікаво було дивитися, то не потрібно так робити. А потім був і контейнер, і потім був у мене така вітріна, в якій вже жили мої хомячки один за одним. Не можна вдвох утримувати хомячків, тільки по одному, і сирійські, і джунгарські. Бо вони вдвох будуть сваритися, будуть відбивати свою територію, кожен свою, і будуть друг друга гризти. І навіть, поки хтось когось не уб'є. От, тому, коли отак у нас цепляються, щось крутяться там по підлозі, хтось може думати, що вони так граються. Ні. То вони кусають один одного, і це драка справжня, сварка така. Це дуже погано. Тобто не можна їх разом утримувати, навіть якщо це Хлопчик і дівчинка, або дві дівчинки, або два хлопчика, або там сестричка із братиком, це все не важливо. Хто б вони не були, родичі чи різні, чи різний пол, однаковий, все одно хом'ячки будуть сваритися і будуть дуже сильно друг друга кусати. Тому таких помилок не робіть. А якщо ви хочете, щоб у вас були дітки у хом'ячків, то треба, щоб вони окремо жили. І інколи на нейтральній території, в третьому контейнері, грубо кажучи, їх знайомити, щоб вони там проводили якийсь час разом для того, щоб у них були потім дітки. Але вони не можуть жити там разом. От, діток вони можуть їсти. <laughs> Коротше, там теж ціла історія. У мене було 3 хом'ячка, але жодного разу не було діток. Я весь час хотіла, і якось в мене не складалося з тим, щоб придумати, як це зробити, і не заводити другу тваринку ще одну. Ось такі от справи. Вирішила вам сьогодні розповісти трохи ще про хом'ячків. Я давно не розповідала про умови і про те, як слід утримувати хом'яків. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Якщо це так, обов'язково ставте вподобайку і покажіть це відео вашим батькам, якщо ви діти мене дивитеся. А якщо ви батьки, то я дуже рада, що ви подивилися це відео. І я сподіваюся, що воно вас надихне на те, щоб ви зробили найкращу умови для вашої тваринки. Буде рада і дитина ваша, і ви, я вас запевнюю, і тваринка. От. Хай всі будуть здорові, щасливі, і хай завжди буде мир. Всім бувайте!
Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал JessLife-Pets та залиш вподобайку.